Мельник Валерія, учениця 11 класу, Соснівська територіальна громада, опорний заклад Соснівський ліцей. Павло Глазовий, «Мудра мати». Голосистого синочка народила мати. Син підріс та й каже: «Мамо, я б хотів співати». «Знаєш ти, яка зарплата співака-артиста? Він одержує по 200, а буває по 300». Задумалася мати на якусь хвилинку. «Не спіши. Ще тобі довго треба вчитись, синку». Син учився. Він старався, закінчив 10-й. І знов своє. «Чуєш, мамо, я б хотів співати». «Ой, без цього, — каже мати, — можна вік прожити. Ще тобі, синочку, треба службу відслужити». Час минув. Хлопчина службу відслужив військову. «Я співати хочу, мамо», — заявляє знову. «Співати то не діло, — відмахнулась мати. — Йди роби, мужчині треба спеціальність мати». Працював син. Він старався, навчався вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. Та напала на хлопчину ще одна турбота. «Оженитись хочу, мамо, та й співать охота». «А тепер, — каже мати, — все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді й заспіваєш».